Росія насправді в прорахунках різних військових аналітичних центрів може продовжувати в такому ж режимі війну приблизно вісім-дев'ять місяців. Ми говоримо і про їх економічні, економічну ситуацію, яка може пережити, ну, гіршу депресію, ніж, наприклад, в дев'яностих роках. І це питання лише часу. Наше, наше завдання зараз лишатися об'єднаними, сприяти так, створенню таким коаліціям, як зараз відбуваються на теренах Рамштайну, і, звісно, підтримувати сили оборони. Кожен з нас це може зробити, якщо не донат, то інформаційно. Але я розумію, наскільки українці можуть бути морально і фізично втомлені від того, що партнери, ну, англійською це перекладається, тягнуть ногу, тобто затягують час. Зараз коаліція рішучих, їх вихід на шахівниці, і дуже чекаємо позитивних результатів з Лондона. Сам президент Трамп окреслював попередні домовленості як дуже хороші. Що означає це дуже хороші для України? Це повинен бути сталий довгостроковий мир, не тільки який можна побачити за дві доби. Тому дуже важливо, як питання всеосяжного припинення вогню, яке, я впевнена, буде підніматися в столиці Великобританії, може бути гарантовано, може бути обраховано, підтримано і моніторинг. Це точно не країни, не такі інституції, як О Б С Є, які не показали свою ефективність. Хто це має бути? Ну, а місія Росії, вона є в єдиному – знищити Україну. Місія України – показати всьому світу і, в принципі, для нас самих продовжувати своє існування і життя. Наші місії різняться, тому ми на цій шахівниці повинні мати тих партнерів, які виступатимуть з нами в одному кольорі, в одній команді і перемагатимуть разом з нами.